Вітаю, шановні колеги. Е, Сьогодні у нас чергове, можна сказати, засідання е, постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту Косівської міської ради. Е, У нас на розгляді є проекти рішень до чергової сесії. Е, Значить, порядок денний складається з таких е, проєктів рішень. Перше рішення, перший проєкт – це про затвердження статуту М К П Косів Косівської міської ради в новій редакції. Е, Будемо розглядати по суті, будемо бачити, в чому суть змін. Е, Друге – про повноваження депутатів Косівської міської ради. Третє – про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу позашкільної освіти. Четверте – про затвердження плану інформаційно-просвітницьких заходів Косівської громади щодо формування в учасників освітнього процесу навичок здорового харчування та збереження здоров'я. І п'яте – про звернення депутатів Косівської міської ради восьмого демократичного скликання до прем'єр-міністра. Е, Є у когось якісь доповнення до порядку денного чи, е, ну, чи якісь проекти, які би потребували розгляду?
Ні, все доповнень немає.
Немає. Е, Що, можемо голосувати тоді за е, такий порядок денний? Е, або підтримуємо, або не підтримуємо. Тобто, хто е, з членів комісії за такий порядок денний? Е, хто проти, хто утримався? Нема. Одноголосно. Троє членів комісії. Е, що, значить, можемо тоді е, приступати до е, розгляду проекту рішення по суті рішення. Значить, е, протокол, я зараз це собі заповню. Так, проєкт е, рішення про затвердження статуту М К П Косів Косівської міської ради в новій редакції. Е, значить, я шапку випускаю, е, по суті. Е, пункт один. Доповнити основні види економічної діяльності підприємств М К П Косів Косівської міської ради наступними. один один. Виробництво, передача та продаж електроенергії відповідно до діючого законодавства України в сфері електроенергетики. Е, Другий. Затвердити статут міського комунального підприємства Косів у новій редакції, уповноважити директора міського комунального подати документи на реєстрацію статуту державному реєстратору, ну, тобто процедурні дії далі. Е, Суть питання полягає в тому, що встановлена е, станція сонячна, Іван, чи може ви доповісте в двох словах, поясните?
Е, Встановлено і ще третє. Торгівля електроенергією.
Так, виробництво.
Тобто ви в, в даному випадку буде вироблятися електроенергія для потреб е, очисних і так само в мережу.
Є. У нас три питання. Так. Очисних і. Якщо будуть у нас лишні, можемо їх продавати.
Мережу, зрозуміло. Щоб не було. Ну, це технічне питання, нас це не цікавить технічне питання, нас цікавить швидше е, сама Саме чому зміни в цьому вносяться в статут. Значить, е, тут з проектом ріш...
Статуту не.
з проектом статуту ми ознайомлювалися. Ну, в принципі,
А можна ще спитати щось?
ну, кажіть.
А скажіть, будь ласка, а, м, е, от там є дуже, для мене це було цікаво читати, вичерпний такий перелік послуг, які надаються. А чи можна десь дізнатися, чи є десь для громади висвітлення, котрі платні, котрі безкоштовні, безоплатні послуги, і яка приблизно там цінова політика у вас? Тому що, наприклад, я от скільки років прожила в Косові, я, е, ну, насправді не знала й половину того, що воно там є.
На комісії зараз щось термінове.
Чи можна десь це популяризувати якось і показати якісь, е, ну, щоб більш прозоріше було, щоб комунальне, е, ну, ваше господарство, е, фірма, щоб вона десь на, не знаю, на м, сайт, я не знаю, там міс-, мі-, міської ради, чи там десь сторінка Фейсбуку, чи на якась частина інформації, отака, сама проста, які надаються послуги, не треба весь статут, але щоб люди знали, які надаються,
Да, да, ото це правова комісія. Почалася якраз. Я зайду, добре, давай. Мгм.
Не.
і, і, і які є безкоштовні, які є там м, платні.
Ні, у нас є, на, у нас є висвітлено на Р Д К Косів, є висвітлено, скільки стоять машини, скільки все коштує, є у нас.
І скільки, ну, але було б добре, щоб люди знали. Добре було би кинути на місто Косів ще що-небудь. Це було б непогано, чесно вам кажу, для пересічних громадян таких.
Ну, то ми були виставили. Я знаю, що я дівчатам сказав, вони це поставили, були, скільки у нас трактор година коштує, скільки машина.
І фік-, і ви фіксуєте зміни, якщо в ціновій політиці відбуваються зміни.
Так, ну, так.
Ну, це ритуальні послуги, там
Так, оце особливо мене
Ритуальні
є
Так, це
послуги.
ритуальні там.
виконавчий комітет затверджує ціну,
вивезення ка пе ве.
Угу.
і воно так, воно є на
Ну,
Зрозуміло.
сайті.
На сайті, тобто у вас є на, на сайті.
Так, просто пошукати.
Добре, добре, дякую. Я це якраз хотіла.
То заважка інформація на сайті, така загальна.
Так, так,
Так.
Говорить Оксана
просто
то, то швидше, знаєш,
Богданівна про конкретику.
Конкретику, розумієте, це буквально те, що людям важливо знати. От,
прайс.
Прайс.
так, так.
Але тут навіть поки не, не стикаєшся з тими послугами, то ти не знаєш, скільки вони коштують, але
Але би люди поширили, якщо щось таке, знаєте, що людям треба.
маючи досвід у різних громадах таких послуг, персонально я недавно, то у нас досить помірні ціни, досить адекватно все відбувається. Так що
Добре.
Ну, та добре це.
в плані цього.
Це добре.
Добре, по суті питання про зміни в цьому, в статуті.
Я на комісії потім перезвоню.
Можу ставити на голосування до, до, додаток кведів до діяльності.
Зауважень немає.
Значить, хто за, хто проти, хто утримався. Якби не проти, затримав руку. Ну, ми, значить, троє за. Рішення, проект рішення може бути поданий до розгляду на сесії. Так, значить, слідуюче питання про повноваження депутатів Косівської міської ради.
Е, значить, е, заслухавши інформацію голови Косівської міської територіальної виборчої комісії Ільчука Ігоря Орестовича щодо відмови від депутатського мандата Табахарника е, Василя Васильовича від першого листопада двадцять четвертого року, керуючись е, статтями Закону України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, Косівська міська рада вирішила прийняти до відома факт припинення депутатських повноважень депутата Косівської міської ради Івано-Франківської восьмого демократичного скликання Табахарника Василя Васильовича у зв'язку з відмовою від депутатського мандата. Е, ну, у людини є право, яке це і в нас ставлять до відома про те, що факт припинення депутатських повноважень відмовляється. Тут це стандартне рішення, тут немає якихось е, доповнень, чи навіть з юридичної точки зору, чи з цього. Процедурно має бути у нас на розглянуто нашою комісією. Е, хто за такий проект рішення? Хто проти? Хто утримався? Немає. Одноголосно троє. Так, прощаємося з депутатами.
Ще ні.
Значить, ще ні.
Ще на сесії буде Сергій.
Мусить піти.
Ну, ні, ну то це вже
На сесії чи як?
Е, Депутати будуть сесія підтримувати.
процес пішов.
Ну, процес пішов, так.
Тут уже.
Шкода, але.
Як закнуться, скажуть, що ні, то тоді що?
Так.
Так, депутати можуть не проголосувати.
Тоді що?
Ну, а ти людину заставиш у депутатах продовжувати це.
Просто не буде ходити, та й все.
Так.
То є собі причини, по яких людина не хоче. Ну, то не це. Е, добре, це ми розглянули друге питання. Третє. Про затвердження положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу позашкільної освіти Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області. Е, так, це проект рішення.
Яким там відділом?
В матеріалах було, ви це всі читали?
Е, Просто в телефоні трошки було гірше. Можна мені так пере- перелистати?
Ключове, я так скажу, основне, там етапи, зрозуміло, вони такі нічим не відрізняються.
Угу. І так я це все знаю, так.
Це всі.
Ключове основне — це склад комісії, який формується за розпорядженням голови від шести до дванадцяти осіб з числа е, посадових осіб Косівської міської ради чи депутатів Косівської міської ради, відділу освіти і керівників закладів позашкільної та або закладів загальної середньої освіти. Тобто, якщо це шість, значить два, два, два. Якщо це дванадцять, це відповідно чотири, чотири, чотири.
Ну, паритетно.
Ну, не буде такого, що там два, два і там вісім умовно, там, чи один, один і чотири. Тобто, ну,
А там не повинні бути з області, з того.
Ні.
ні, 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 абсолютно.
Ні, ні, це позашкілля.
Це загальна середня освіта чітко передбачає про те, що має бути служба якості освіти обов'язково.
Позашкільне. Все, зрозуміло.
В цьому випадку ні. Ну, решта три етапи Законодавство ситуаційне, і потім вже хто там, ну, допущений відповідно до, дру- до другого етапу теорію.
Зрозуміло.
Після теорії практику. Своє бачення розвитку навчального закладу передбачаємо. Перелік документів, він стандартний, як і для всіх. І для закладів загальної середньої освіти, як для ІРЦу, так і для позашкільних установ. Так.
Чи вибачте, бо це просто
Угу.
Там нічого. Спірного тут абсолютно, я не знаю, не розумію.
Залишається Косівський центр дитячої творчості, там вже нічого не буде мінятися, там, бо я, ще, я, я щось прочитала, так не зрозуміла, не можу тепер знайти.
Звичайно.
Назва залишається та сама, статут той самий.
Все те саме.
Єдине, що на літній період навіть нічого не треба змінювати, в літній період буде проводитися робота, ну, на канікули будуть йти там вахтовим методом.
Давним-давно вже це казала.
Плав, плаваючий графік.
Я давним-давно казала, що ми влітку повинні працювати і, і вихідні дні повинні, в канікулярні працювати, а не...
Ну, гуртки не буде конкретно профільний граф, гурток, що там буде та.
Але буде дозвіллєва діяльність.
Там буде, я думаю, що, наприклад, якщо дітям запропонувати, що діти підуть на річку чи підуть там, наприклад, на якийсь конкретно профільний гурток, то точно вони виберуть піти на річку. Якщо ми запропонуємо там е, туристично-краєзнавчого якогось напряму, то це буде охоплювати, я думаю, що немалу кількість дітей. Попробуємо, подивимося. Ми думали, скептично відносилися до того, що, наприклад, садки не будуть працювати на літо, що мало буде ходити дітей у чергові садки. Виявляється, що у нас з кожним разом все збільшується, збільшується, що у нас вже до п'ятдесяти дітей було літом.
Влітку навпаки просили батьки, тому що дітей нема куди діти.
Так.
Просто вони сидять вдома.
Одна біда, лише одна біда. Кожного дня постачальники <laughs> продуктів харчування приносять. Яйця були з чотири нуль п'ять, закінчується сім гривень. Це цього тижня, на наступний вже кажуть, що буде вісім з чимось. Тобто діти не встигають з'їдати, з'їдає ціна.
Не яйця єдині не буде.
Та то не яйця, м'ясо було сто п'ятдесят п'ять, а зараз курка сто сімдесят п'ять, а свинина сто шістдесят на сто вісімдесят п'ять. Ну, довідку беруть з торгово-промислової палати, приносять і ми, або вони розривають, і ми проводимо нову закупівлю, і в садках припиняємо тимчасово там на тиждень-два організацію харчування, ну а садок без харчування, ну я не, не знаю, як ви, ну я не уявляю.
Ну, ну.
Тобто це буде простій роботи закладу, і не одного.
Ні, та інфляційні процеси ми вже якби переживали системно.
Ну, але це харчування не стосується позашкільної
Ні, ні.
Абсолютно це не стосується
освіти.
Ні, ні,
даного питання.
Ні, ми
ні, я просто кажу,
Так, так, так.
це, це
що для
Так.
питання.
порівняння, що як садки працюють чергові групи, так само і літом
Ніхто не знає, що буде завтра.
Ну, ну.
буде все це нормально працювати. Я думаю, що
Мова йде про, про прийняття положення для призначення керівника.
Шкода, що це раніше ніхто не захотів це зробити. Колектив був проти.
конкретно ми говоримо зараз про положення. Якщо у когось є якісь
Колектив е,
Колектив був проти, я десять разів пропонувала.
зауваження, доповнення.
Ц Д Т, колектив Ц Д Т проти чого?
А ви хочете сказати, що колектив зараз за?
Проти? Не знаю.
Ну, частково за, частково проти, одностайно такого, що ну.
Ні, це умови міняються. Я з досвіду теж знаю. Спочатку було за одно, потім стало за друге.
Ну, я ж казала, що це взагалі дуже добре. Це наш шанс вижити, навпаки, дітей залучити. Вони вже, вже ціле літо в нас тусуються, вже приходять потім на гуртки. Це давно треба було робити.
Попробуємо.
Добре.
Не знаю. Якщо у когось якісь зауваження, не знаю.
Можу ставити, ну, це ж проект рішення, який розглядали і юристи, і тобто він складений згідно положень, і згідно правил проведення конкурсу в таких установах.
Так. Воно йде таке більш-менш стандартне, так?
Тому думаю, що...
А я хотіла запитати, дивіться, там запитання, тестові запитання по знанню документів. Ну, ну профільних документів.
Ну, профільні. Так.
Ні, я це розумію. Але воно більше ваше, чим практичне виходить, тому що на першій стадії йде відсів.
Ні.
Ну, дивіться, конкурс це не Олімпійські ігри.
Ні, ні, чого відсів? Це просто перший етап.
Конкурс це так.
Це не є відсів.
Ну, перший етап, але в другий етап переходять тільки ті, хто набрали відповідно, там ж є ж
Ну, з, пра- з практики, дивіться, з
Ну, правильно, мінімальну кількість балів.
Да.
Якщо людина не
практики з двадцять першого року скільки ми провели? шість, сім, сім, вісім конкурсів.
Угу.
Той, хто брав участь у першому етапі, жоден не відпав, не відсіявся і не, ну, фактично після першого.
Слава Богу, всі пройшли, так?
Тобто теорію і ситуаційні завдання люди проходять, можна сказати, майже ще у нас набирають кількість балів, яка мінімальна, потрібна для проходу у другий е, етап.
Ну, да.
Такої проблеми немає. Думаю, що люди, які націлені і йдуть на, на цей конкурс, вони не, не вчора зібралися на це і сьогодні пішли. Тобто люди предметно сідають.
Ну, якісь мають бути навики, вони мають знати, що
Так.
Конкурс — це не вибори, тобто тут беруть участь найсильніші.
Так.
так, і це не Олімпійські ігри.
І наполегливі, так.
Тому що не, не завжди той, хто приходить перший.
Ні, не завжди.
Я вже не сказав, так.
Ні.
Так що ні. Просто інше питання. Інше питання, у нас була така ситуація в одному з закладів, ну, на одному, у одному із конкурсів на один заклад, що просто е, учасник е, не діючі нормативні документи. У частині вирішення
Угу.
вивчив застарілий.
ситуаційного завдання дуже все гарно відповів, але той документ, на підставі якого він це давав відповідь, він був вже, ну, не, не чинний, просто-напросто, так.
Змінений.
Ну, таке буває, зміни такі дуже тепер.
Була така ситуація. А то так десь там буквально в межах місяця перед носом. То по-, по-, поміняли, вийшла така ситуація.
Так, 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 було таке, так. Так. Ну, головне, аби були кандидати, які підуть на конкурс.
Так.
Бо ну, ну, потрібні спеціалісти, я скажу зараз чесно, кадровий голод.
Будуть, можливо, ті, про кого ми навіть і не підозрюємо.
Тому це і то.
Друзі, але у нас положення.
Так, у нас положення.
А кандидати — це зовсім інше.
У нас не, не кандидат.
Добре.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Тобто затверджуємо про те, що воно йде на розгляд сесії.
Затверджуємо положення і пішли далі.
Е, хто за те, щоб підтримати даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримались? Троє одноголосно. Значить, зараз ми це будемо.
Нагадайте, коли конкурс там строки які?
Так. А він буде оголошений там десять днів.
Він має бути проведений з моменту оголошення не більше як у два місяці, терміном два місяці.
Зрозуміло.
Оголошувати будемо, відповідно, вже буде сесія, рішення буде
Ні, ні, я просто думаю, забула, що.
на руки надано.
Розпорядження голови, публікація.
Якщо це сесія восьмого, п'ять робочих днів, там з середини листопада до середини січня є ймовірність, що буде Керівник.
З нового року.
Так.
Ну, це так, в найшвидший термін, якщо оголосимо, серед листопада, так.
Але мова взагалі йде про дошкільні заклади, згідно даного положення.
Звичайно.
Так.
Так, взагалом, про позашкільні.
Це не, це не тільки йдеться про Ц Д Т чи про
Ну, дивіться,
Але ні, там
дошкільні.
якщо, якщо говориться про спортивну школу, там треба брати статут і співставляти його з тим, що пише у цьому положенні.
написано чітко статут про конкурс.
Якщо дойде до того, то тоді будемо вже братися за спортивну школу. Поки що
Зрозуміло.
Ні, то, спо- то тільки стосується, я так розумію, центру дитячої творчості.
так.
Поки що так.
Тут конкретно так.
Так, бо я бачу їх тут інакше. Не позашкільна, а
Е, значить, четверте питання по порядку денному про затвердження плану інформаційно-просвітницьких заходів Косівської громади щодо формування в учасників освітнього процесу навичок здорового харчування та збереження здоров'я. Е, що це таке цей план?
Ну, в матеріалах також прочитали,
Читали.
Це є
розумієте. На виконання стратегії реформи шкільного харчування, затверджено постановою Кабінету міністрів, в тому числі і рішенням Косівської міської ради, ми мусимо просто розробити такий план, довести його керівникам закладів в частині е, інформаційно-просвітницької роботи. Щось має робити, ну, керівники закладів, відділ освіти, Держпромспоживслужба, роз'яснена робота щодо здорового харчування і так далі, і так далі.
здорова харчова поведінка, тобто яка виховується дітей, з другого боку нагляд, контроль, <clears throat> моніторинг того всього, що відбувається.
Так, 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 так. Так. Медичні огляди, моніторинги і так далі. Так, так. Хот-доги виключити, швидке харчування має бути.
Я, я хочу похвастатися, ще два роки тому я з дітьми проводила, з батьками ми організували таке, зробили альтернативу смаколики, е, значить, оці сухарики, це все, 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 все штучне і все натуральне, там сухофрукти, там, ну такі всякі ці смаколики.
Угу.
І зробили їм порівняння. І навіть домашні там чіпси там і таке. І, до речі, було, діти, ну, потім вже знали, які там барвники ці там є, що воно.
Розумієте,
І вони вміли вибирати, яка цукерка навіть більш, вибачайте, що таке, як вибрати серед цукерок навіть менш шкідливу, насправді.
тут одна, одна єдина ситуація, що виявилося, що сорок п'ять гривень вартість харчування, на превеликий жаль, ми вже практично не можемо ніяк укласти.
Яка яскрава, яка.
Це інша тема для іншої бесіди, але просто кажу, що сорок п'ять гривень хоча б з п'ятдесяти почати, хоча б.
Назвати це харчування здоров'ям за сорок п'ять гривень.
У новому бюджетному році хоча б з п'ятдесяти гривень.
Ну, ми говоримо про план заходів, а не про саме харчування.
Ні, я розумію, але якщо ми просто-напросто не зможемо виконати норми згідно триста, Оксана Богданівна,
Ну, але план заходів, ну, моніторинг харчування.
Так, я розумію.
якщо ми відповідно до триста п'ятої постанови не можемо виконати ту норму,
Ту норму, звичайно, про яку мова. Ну, я розумію. Я розумію.
ми ж на папері не скажемо, що ми вам маємо дати це, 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 але ми вам не дамо, бо у нас сорок п'ять гривень, розумієте?
Ну.
Розрахунок субвенцій з державного бюджету на сьогоднішній момент передбачає на одну дитину п'ятдесят гривень.
Алло?
Ну, бачите, у нас план інформаційно-просвітницьких заходів, тому ми не впливаємо на базу, ми
Так. Ні-ні, я просто до слова кажу, що, що на сьогоднішній
Інформація і просвітництво.
інформація і, да, і просвітництво.
Так.
Тобто тут, що ми, що ми можемо, то робимо, а, а там далі вже навички це дійсно в сім'ї більше формуються, ніж в школі.
Робота робиться, але, як ви кажете, діти приходять з дому вже в більшій мірі десь зіпсуті.
Так, так.
Ну, тут так є пункти. Це, е, програма складалася відділом освіти і з керівники закладів охорони здоров'я, працівники Ц Р Л.
Я читала.
Ну, тобто тут багато Держпро-,
Ні, на кого покладається? Спільно з ким?
Ну, насправді від, від педагога багато залежить просто навіть від педагога.
Держпродспоживслужба,
Я не кажу тільки від директора.
да,
Якщо він е, з цим пояснює, з цим бореться, то діти в нього хот-доги не їдять і, і мівіну суху не...
практичні психологи і так далі.
Так.
Тобто тут багаторівневий моніторинг цього питання.
Так.
Я думаю, що така програма потрібна.
Потрібно.
До цього всього ми ще маємо забезпечити там, не знаю, матеріально-технічне забезпечення, щоб це все було Ну, бо якщо ми цю теорію будемо дітям пояснювати, а все ж таки ми не можемо, в кухні не маємо обладнання зготувати ту їжу, ну, я не знаю.
Відповідно кухню, відповідно.
Ну, звичайно, якщо буфети, а буфети наповнені чим, то треба просто перевіряти бу- буфети.
Ні, буфети, ні, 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 буфети
Ні,
Ну.
вже обмежені.
тут йдеться про те, що обладнання зовсім інше, і парогенератори, і...
Буфети вже обмежені. Снікерсів, Кока-Коли в буфетах нема.
Нема, слава Богу.
Тяжко було з цим змиритися операторам ринку, бо це легкий простий заробіток.
Так.
Взяли на базі там, умовно, за десять, продають за п'ятнадцять, хороший варіант. Не треба тратити гроші на електроенергію, готувати, робочу силу застосовувати. Тяжко, потихеньку, але це викорінюється. Ну, біда, що у тери-, в межах насел-, навчальних закладів є продуктові магазини, куди, куди вони
Та навіть я лише хотів казати, я
Так.
біжуть і, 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 і шкільну їду запивають все ж таки Кока-Колою і нон-стопом.
платив.
І не тільки, так.
Розумієте? Ну, на жаль, ситуація
Ну, добре.
На жаль. Ну, можливо, для цього ці заходи, щоб е, все-таки діти розуміли і шукали альтернативи.
така є.
Ну, я розумію.
Але вдома телевізор дивляться, їм блистить коробка від чіпсів, упаковка, і вони все ж таки тягнуться.
Так.
Ну, доступність їхня легка. Е, добре, над цим будемо тоді працювати.
Добре, голосуємо.
Ставимо тоді на голосування даний проект плану заходів. Е, ми проект плану заходів, сам план заходів не перейшли, але я просто так, ну, бігло ми дивилися, тут немає нічого такого, що так.
Ні, ми вивчали все нормально, попередньо.
Е, ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення?
Давно пора.
Хто проти? Хто утримався? Троє одноголосно. Слідуючий пункт п'ятий про звернення депутатів Косівської міської ради восьмого демократичного скликання до прем'єр-міністра е, України. Значить, е, відповідне звернення, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, е, саме рішення звучить як схвалити та направити звернення Косівської міської ради восьмого демократичного скликання до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, додаток номер один до даного рішення. Далі йде стандартне про, про публікацію і про контроль за виконанням. Е, бесіда йде в рішенні, що можу зачитати, воно коротеньке.
М, Ми, депутати Косівської міської ради, звертаємось до вас з важливим питанням, що стосується фінансової спроможності місцевого самоврядування виконувати всі завдання, необхідні для забезпечення обороноздатності, відсічі агресії та організації життєдіяльності мешканців у громадах. Бюджетні висновки Верховної Ради України до проекту Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік містять доручення Кабінету міністрів України при підготовці законопроекту реєстраційний номер дванадцять тисяч до другого читання опрацьовувати питання щодо вилучення з доходів громади у дві тисячі двадцять п'ятому році частини єдиного податку з юридичних осіб, код сто вісімдесят п'ятдесят триста, і єдиного податку з сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків, дев'ятий код сто вісімдесят п'ятдесят п'ятсот, пункт два крапка три. Через врахування поправок номер двісті шістдесят шість, двісті сімдесят сім. Орієнтовні втрати бюджетів територіальних громад в разі вилучення єдиного податку складатимуть одинадцять мільярдів гривень, що є неприпустимо в умовах обмеженості та нестачі фінансових ресурсів в громадах. Тут йдеться про, е, загальноукраїнські цифри.
Я зрозуміла.
Втрата одинадцять мільярдів гривень є критичною для наших громад після вилучення військового та силового податку з фізичних осіб. Єдиний податок є місцевим податком та власним джерелом наповнення бюджетів територіальних громад, тому його вилучення є порушенням принципу правової організації та матеріально-фінансової самостійності місцевого самоврядування в Україні. В нинішніх умовах, коли ми спільно протистоїмо збройній агресії Р Ф, всі підтримали план перемоги України і реалізовуємо план стійкості. Закликаємо вас, Денисе Анатолійовичу, у процесі підготовки до другого читання проекту закону України про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, реєстраційний номер дванадцять тисяч, забезпечити надходження єдиного податку до бюджетів територіальних громад. Е, Це є проект рішення, який, е, надіслала нам Асоціація міст України, це Асоціація місцевого самоврядування, органів місцевого самоврядування. Ось, і,
А невідомо, скільки це в нашій громаді, яка це сума?
е, в нашій відомо, це, здається, сім мільйонів гривень. Тобто сім плюс вісім вилучених попередньо, в загальному, ну, вийде з майбутніми періодом вийде близько двадцяти мільйонів. двадцяти мільйонів для, е, дотаційного бюджету, який важить двісті п'ятдесят мільйонів, тобто це реально критично. Тому що, е, ну, тут вони забрали, а зараз нам ще якісь повноваження додадуть. Тобто це знову втрати. Тобто то, що ми не розрахували. Навіть, е, той момент, що зараз кажуть за, е, без-, безкоштовне харчування, вони, та, вони додали, але нас зобов'язали до оплачувати тридцять відсотків.
Та од- о- один із варіантів, так, тридцять відсотків співфінансувати коштами місцевого бюджету. тридцять відсотків це виходить сума не дуже.
Е, і, ну, а це більше витрат, як ми несли на пільгове Харчування для дітей, які не це. Я не кажу, що харчування для дітей безкоштовно це погано. Це добре, але перед тим треба аналізувати місцеві бюджети, коли їх зобов'язувати до чогось, ну,
Та я розумію, так як було з, з, з соцсабезом, так само ж передали.
Тобто тут виходить,
ну так.
Передали
що
Так.
повноваження, гроші.
забирають у міст.
Передали, ви собі робіть так.
Це швидше схоже на якийсь піар-політичний хід. Тобто ми зробили безкоштовно, але за рахунок чого ви зробили безкоштовно?
Забрали тут і дали від себе.
Так, ну, тобто одну руку дали, другу забрали. Е, тому я як депутат міської ради, я таке рішення підтримую, тому що е, є е, закон про місцеве самоврядування, в якому написано, все, що для того, для цього треба змінювати закон, а не е, давати постанову. Тоді, а це зовсім інше рішення. Тобто я ставлю на голосування про підтримку даного рішення проекту. Хто за, хто проти, хто утримався. Троє, одноголосно. Е, порядок денний нашого засідання вичерпаний. Я думаю, що на цьому, якщо ні в кого немає якихось пропозицій, побажань, доповнень, можемо можемо завершувати.
Ну, у когось є запитання взагалі по проектах рішень, по інших.
Чи взагалі якісь по проектах рішення, по інших, не обов'язково по цих. Знайомимось.
Та ні, я хотіла питати, ну, це питання риторичне, звичайно, там, але це... Чи можна, якщо є квота два депутати, в комісію мені потрапити? Я не йду на директора, Мирослав Васильович теж не, не йде. Я найбільше знаю цю роботу. Чи можу я війти до комісії?
Оксана Богданівна, може, ви будете мати бажання взяти участь у конкурсі?
Та, напевно, ні.
Ні, та це ви будете це сьогодні лише первопочин.
Так, це вже.
Ні, я просто кажу, я не матиму нагоду вам це сказати другий раз, то кажу.
Ну, це не є проблема, думаю.
Ну, я...
І ще, якщо вам потрібні будуть ідеї, типу такої, як оце тепер, що літом працювати, а в мене їх є вагон і, і ще два прицепи, то я вам можу розказати, де що і як краще зробити. Я навіть підручник почала робити.
То тоді вам не в комісію треба.
То тоді вам точно на конкурс треба йти.
Треба на конкурс.
Я, ні, я серйозно, я створила, пишу підручник, у мене є основи сценічного мистецтва, там, де об'єднано всі види сценічного мистецтва, і там ціла школа така може бути, як досвідчених педагогів, вокаліст, хореограф і театрал, як, яку можна робити прекрасну річ. У мене навіть є вже і розробки занять і так далі. Просто я ще до кінця не затвердила. Ну так доля склалася. Але я якраз над нею працюю, у мене написано в метод, ну, як методист. Ну, от, і, ну, дуже багато в мене є ідей цікавих і досвід шалений. Ну, якщо вам це цікаво, то я почесний артеківець. Я робила вісімдесяту річницю Артеку.
О.
Мені вручали галстук разом з Азаровим. Тобто я вмію це робити, я знаю, як це робити. Я була худруком Молодій гвардії три роки.
Ну, тобто я розумію, що я...
То вам не треба йти в склад конкурсної комісії.
Не треба йти.
Так.
Це
Вам треба йти подаватися на конкурс.
Тому що я реально, я люблю це, і я це знаю, як це зробити так, щоб дітям було там дуже добре, розумієте? Щоб була золота ера.
Ну, ми підійдемо до цього питання, будемо це. Ми нічого не маємо проти, як, як люди, як депутати, а як комісія ми нічого не можемо сказати.
Ні, та я не за комісію, я кажу просто, як люди, які від цього, що я пропоную
Так.
може бути.
свою допомогу, просто чисто як просвітницьку інформаційну.
Це комісія розглянула проект положення. На сесії, та я пам'ятаю, у двадцять першому році були дискусії немалі стосовно положення про
Так.
Закладів освіти.
проведення конкурсу на посаду керівників <laughs> закладів загальної середньої освіти. Тому воно може бути трошки десь в іншій редакції до п'ятниці.
І конкурси цікаві.
Чекаємо прийняття рішення.
Так, буде рішення прийнято, так.
Так. Добре, ну, я думаю, що на цьому ми вичерпали це. Були присутні на е, засіданні комісії е, голова комісії Піжак Роман Михайлович, е, члени комісії Гринюк Микола Васильович, Соколюк Оксана Богданівна, відповідно, заступник міського голови з гуманітарних е, питань та секретар ради. Дякую за увагу.
Всі етапи
Що до нових
Дякуємо вам за роботу.
конкурсу,
зустрічей.
До зустрічі.
усі.